Троянський кінь – хитрий, таємний задум, підступний подарунок, який несе згубу тому, хто його отримає. Вислів став крилатим завдяки Гомеровій поемі «Іліада». Греки тримали Трою в облозі 9 років. Здавалося, що війні не буде кінця. Одіссей запропонував узяти місто хитрістю, побудувати величезного дерев'яного коня, усередині якого сховається частина грецьких воїнів, а решті армії відступити від міста. Задум Одіссея спрацював. Радісні троянці затягли дерев'яну статую коня в місто. Уночі, коли Троя вперше після облоги спала мирним сном, солдати, що були всередині коня, перебили вартових і відчинили міські ворота. Грецька армія, що переховувалася неподалік, увійшла в Трою і здобула перемогу. Тримати ніс за вітром. Вислів з'явився в часи вітрильного флоту. Рух кораблів повністю залежав від напрямку вітру і погоди на морі. У штиль моряки сиділи, склавши руки, і чекали вітру. А якщо дув сильний вітер у ніс корабля, то вітрила спускали, і судно ставало на якір. Корабель продовжував рух за попутного вітру. Тоді, щоб не гаяти час, напинали всі вітрила, а капітан повторював команду тримати ніс корабля за вітром, тобто так, щоб вітрила ловили вітер. Нашого полку прибуло означає, що група однодумців збільшилася. Колись слово «полк» мало не тільки військовий зміст, а й мирний. Означало воно рід, народ або натовп. Мирним став і фразеологізм. Фразеологізм «гуси врятували Рим». Кілька тисячоліть тому гальські племена напали на Рим, здобули його штурмом і оточили Капітолій, цитадель, центр релігійного культу, у якому переховувалось населення міста. Та змусити оборонців Капітолію скласти зброю їм не вдалося. Тоді вони потай уночі пробрались до Капітолійського пагорба і роззброїли варту. Галли зробили це так тихо, що навіть собаки не чули. Та гуси, яких забули вдень нагодувати, не спали. Загелготавши, вони розбудили римських воїнів, і ті вчасно відбили напад ворога. Фразеологізм «гуси врятували Рим» уживають, коли характеризують незначну річ або ситуацію, що несподівано може мати серйозні наслідки. Фразеологізм «дзвонити в усі дзвони». Дзвони завжди були атрибутом переважно храмовим і корабельним. Їх чіпляли на церковних дзвіницях і капітанських містках. Вони слугують як сигнал сповіщення і як музичний інструмент. У храмах особливими ударами дзвонів скликали людей на ранкову чи вечірню службу. На свята вони відлякали злі сили і сповістили всьому світові про радість Божого свята. Церковні дзвони люди могли використати і з іншою метою.
Якщо в околиці траплялася пожежа, різким тривожним дзвоном скликали всіх людей допомогти її загасити. Сигнальну функцію виконував дзвін і на кораблях. Нині фразеологізм «дзвонити в усі дзвони» означає широко розголошувати щось, розповідати усім про якусь подію.